Усім миру Божому. Царство Небесне силою здобувається, написано у Біблії. Служителі місії Слово Боже Юрій і Майя Паскал дають нам пояснення, які саме зусилля потрібно докласти, щоби мати вхід у Небесне Царство нашого Отця. Саме перше – це вивчення Біблії, Слова Божого і життя саме по Слову Божому, як навчав нас Ісус Христос, ставати учнем Ісуса Христа у Його живій церкві і не розділяти свого життя в будь-яких ситуаціях, у будь-якому, у будь-яких обставинах, удома, на роботі, у церкві, відповідати тому статусу, який мені відведено, бути прикладом життя по духу, а не по плоті, як пропонує нам світ. Якщо я учень Ісуса Христа, я повинен щодня проповідувати Слово Боже, щоб якнайбільше людей його почуло і спаслося, перебувати у молитві, у спілкуванні з нашим Господом, відвідувати богослужіння, а також робити внесок у процвітання Дому Божого, нашої церкви. Амінь.